Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. До нас завітав гість. Відгадавши загадку, ви дізнаєтеся, хто це. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Весь із тонких голочок. Хто це, дітки? Вірно, їжачок. Давайте роздивимося його уважно та зліпимо їжачка з пластиліну. Їжачок – це дика тваринка. Він невеликого розміру. Тулуб овальної форми, мордочка в нього витягнута. У їжачка маленькі вушка, гострий носик та два маленьких чорних ока. Також він має чотири маленькі лапки. Мордочка, животик та лапки без колючок, а спинка вкрита колючками. Колючки їжачку потрібні для того, щоб захищатися. Для роботи нам знадобиться пластилін коричневого та маленький шматочок чорного кольорів, насіння соняшника та серветка. Підготуємо ручки до роботи. Жив на світі їжачок, мав багато колючок. Вгору ліз, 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 покотився вниз. Вгору ліз, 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 покотився вниз.
Ось такий їжачок у нас з вами вийшов. Їжачку вже час повертатися до лісу, а я з вами прощаюся. До побачення, гарного дня!